Столиця України, місто Київ, є одним з найдревніших міст України. У дві тисячі двадцять п'ятому столиці виповнилося тисяча п'ятсот сорок три роки. Його історія, культура та сучасні досягнення роблять його унікальним містом та справжньою гордістю українців. Давайте дізнаємося, які цікаві факти приховує від сторонніх очей столиця України, поринемо у світ таємниць стародавнього міста та зрозуміємо краще слова з візитівки офіційного гімну Києва «Як тебе не любити, Києве мій», написаному композитором Ігорем Шамо на слова поета Дмитрія Луценка. За легендою, Київ заснували полянський князь Кий з братами Щеком і Хоривом, а також сестрою Либіддю. Назву міста отримала на ім'я Кия, найстаршого з братів, який вважається засновником міста. Щек і Хорив сіли на горах, що назвалися відповідно Щекавиця і Хоревиця. А чи отримала своє визнання сестра Либідь? Так. На честь неї названо річку в Києві, яка протікає спочатку під землею, а потім в бетонному руслі. До речі, станція метро Либідська теж отримала свою назву як похідну від імені. Аскольд і Дір, відповідно до стародавніх літописів, одні з перших князів, що були тут після Кия, Щека і Хорива. Ярослав Мудрий – один із київських князів, який зміцнював міжнародний авторитет держави, сприяв розвитку освіти та мистецтва. У самому серці сучасного Києва є острівець дивовижної давнини, неповторної духовності і невичерпане джерела історичної інформації. Це Софія Київська, найбільша національна святиня, яка протягом століть залишалася духовною серцевиною, оберегом Русі України, її політичним і культурним центром. Вражаючий ступінь збереження Софіївського собору дозволяє в повній мірі відчути ту духовну атмосферу, в якій жив Київ в період приходу і затвердження на Русі християнства. Богоматір Оранта – символ вічного Києва, символ Софії Київської. Її образ завжди вважали заступним і чудотворним. Кияни вірять, що поки що стоїть у Софії Оранта, стоятиме і Київ. За тисячу років собор зазнав розграбування, але ніколи не був зруйнований. І якщо Свята Софія вистояла у вирві подій ХХ століття, то Михайловський Золотоверхий монастир, який протягом століть був гідним відображенням Софіївського собору, прийняв на себе удар тієї нещадної епохи. Знову відбудований і оновлений, він став пам'ятником своєму попередникові, представнику найдавнішої архітектури і мистецтва періоду княжої Русі. Золоті ворота – головна брама стародавнього Києва, пам'ятка оборонної архітектури Русі, одна із найдавніших датованих споруд Східної Європи, символ Києва.
Києво-Печерська лавра – духовне серце України. Її архітектурний ансамбль склався протягом майже дев'яти століть та зобразив розвиток культури і духовності, зміну стилістичних напрямів у мистецтві, процес удосконалення інженерних конструкцій. Він органічно пов'язаний з унікальним наддніпрянським ландшафтом і формує силует Києва з боку річки Дніпра і справляють незабутнє враження. Андріївська церква – це пам'ятка історії, архітектури, живопису світового значення. Вона зберегла не тільки автентичні архітектурні форми, найбільший відсоток оздоблення екстер'єру, але й у всій повноті донесла до наших днів своє внутрішнє оздоблення. Хрещатик вважається найкоротшою столичною центральною вулицею в Європі. Його довжина всього один і три десятих кілометра. Але Хрещатик – це найширша серед головних вулиць міст Європи. Його ширина сімдесят п'ять метрів. Саме переселення торгівлі з Печерська на Хрещатик дало поштовх для підвищення ролі Хрещатика в економічному житті міста. На площі Бессарабка знаходиться критий ринок, один з неофіційних символів Києва. Поруч з ним мешкала безліч видатних персон, і тому, безумовно, історія Бессарабського кварталу та площі – одна з найцікавіших сторінок в історії Києва. Головна площа Києва – Майдан Незалежності, серце столиці, місце, де відбувалися найважливіші події в історії України. Однією з найпопулярніших, найкрасивіших вулиць столиці є Андріївський узвіз. Унікальна завдяки своєму історичному минулому, своєму призначенню, а також наявності величезної кількості визначних пам'яток, вулиця стала воістину заворожливим місцем Києва. Тут можна дізнатися про таємницю замка Річарда Левине Серце та про ознаки розпізнавання відьм, побачити наймістичніший будинок, знайти місце, куди злітається вся нечиста сила тощо. Є у Києві досить екзотичний вид транспорту – київський фунікульор, улюбленець киян і туристів. Він долає двісті двадцять два метри за три хвилини, ідеально для швидкої поїздки. Всі, хто скористувався ним, просто в захваті від невизначеної конструкції і таких краєвидів, які відкриваються з його крутої траси. Вулиця Володимирській вже понад тисячу років і насичена вона пам'ятками і пам'ятними місцями, пов'язаними з важливими подіями історії Києва і всієї України, починаючи з часів Київської Русі. Вулиця здавна була одним із центрів наукового і культурного життя Києва.
Вулиця Ярославий Вал має будівлі, які стали символами Києва. Тут буквально кожен будинок – пам'ятка архітектури зі своєю історією, загадками та легендами. Це такі, як казковий палац з тисячі та однієї ночі, замок барона Штенгеля, модернове приміщення в будівлю відомого підприємства минулого, кінозаводчика Родзянка, колишня караїмська кінаса, збудована за проєктом Городецького з унікальною архітектурою. Літературно-меморіальний будинок музею Тараса Шевченка – безперечно, одна з найвидатніших українських скарбниць духовно-історичного значення. Тарас Шевченко відкрив нам свої почуття, все, що накипіло з глибини душі і серця, яке завжди боліло за свій народ. Київ – це місто, яке завжди дивує. Скільки ж байок та реальних історій перетинулося у Києві, якісь з них містичні, якісь про кохання до жінки, до міста, до Бога, до людей. Щось реально буде здаватися містичним, а щось навпаки. Київська Лиса гора – місце незбагненної, неприборканої енергетики, місце тривожних легенд, загадкових історій, а також місце майже недоторканої природи і неймовірних панорамних видів. Кажуть, що загадані тут бажання мають необережність збуватися. Містичні легенди Києва пов'язані з будинками та пам'ятками старого Києва, а їхні таємничі символи скриті за красою цих шедеврів. Будинок із химерами, побудований Владиславом Городецьким, став символом київської архітектури, справжньою казкою у центрі міста, що вражає уяву польотом творчого таланту художника, його зухвалістю в технічному здійсненні задумів, своїми формами, лініями, архітектурними елементами, фантастичними скульптурами тварин і міфічних істот. Кажуть, що у будівлі панує містична енергетика, та його оповивають легенди. Існують містичні легенди про містичний трикутник у центрі столиці, ще про архітектора, який продав душу дияволу, та про левеня, що відгадає смерть. Київ – одне з найзеленіших міст Європи. Тут розташовано понад сімдесят парків та більш ніж двісті скверів. Ботанічний сад імені Олександра Фоміна – один з найстаріших ботанічних закладів України. Сад магнолій нараховує понад сімдесят видів гібридів та сортів і є головною окрасою ботанічного саду та візитівкою Києва навесні. Чудове місце Києва новий парк Наталка, де є все для відпочинку містян. Мистецький проєкт «Шукай» розповідає історію Києва у бронзових міні-скульптурах за допомогою ку ар-коду і дає можливість пізнати історію Києва без гіда самостійно.
Лев як символ мужності є в Києві. Це не просто скульптура, а фонтан, бронзовий водолій. Люди впевнені, що цей лев виконує бажання та допомагає знайти щастя. Для цього необхідно сісти на спину лева і взятися за його вуха. Судячи з відполірованих вух і спини, лев вже щасливий у багатьох. Скляний пішохідно-велосипедний міст між парками Хрещатий та Володимирська гірка має довжину понад двісті метрів, ширина у різних місцях становить від шести до чотирнадцяти метрів, а висота в найвищій точці тридцять два метри. З висоти пташиного польоту та через скляні фрагменти підлоги на оглядових майданчиках відкриваються неймовірні види міста. Київський торт – візитівка міста. Київ – місто каштанів. Це дерево стало неофіційним символом міста у двадцятому столітті, зокрема завдяки пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Щовесни вони розквітають та перетворюють Київ на справжню квітучу казку. Любіть свою країну та її славетну столицю Київ, бо як же їх не любити?